Більш як місяць тому Російська Федерація перекрила постачання газу Україні. Тому уряд постановив питання щодо зменшення споживання обсягів використання газу в країні на тридцять відсотків. Ця проблема у наступному опалювальному сезоні торкнеться кожного населеного пункту держави. Скорочення споживання газу вже сьогодні є актуальним питанням, наголошує голова облради Віталій Француз.
Ви бачите, що йдуть у нас і енергоаудити. Ми намагаємося, щоб це було, ну, не просто кому що захотілося і на кого яка фірма вийшла. Але не все так просто. Для того, щоб перевести на альтернативне паливо, також потрібні кошти.
Для того, щоб чітко окреслити газову ситуацію на Житомирщині, проводиться ряд засідань, на яких керівники районних адміністрацій звітують щодо ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів.
Починаємо заслуховування перших районів для того, щоб визначити слабкі наші місця, де ми зможемо допомогти, де ми можемо залучитися, щоб зробити можливим, щоб нормально, без серйозних проблем пройти отопальний сезон.
Згідно зі спільним розпорядженням голови облдержадміністрації та голови облради, на Житомирщині створено обласну координаційну раду з питань ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів.